Фотінія – нова рослина для наших ландшафтних проєктів. Е, Вона завжди зелена. Молодий прирост має червоне ярке забарвлення. Сьогодні перше квітня. Подивіться, вона вже розпускається і починає окрас брати своєю потужністю. Це колір к'янті, це неймовірно багато. На фоні зеленого е, блискучого листя з'являються ось такі яскраві пагони молодого листя, яка на протязі е, півторох місяців буде мати е, дуже яркий червоний колір, який відблискує на сонці і м, е, дає м, ефект. Ну, мені складно його з чимось порівняти. М, Складно, складно. Це неймовірно і це вражає. Ці кущі висаджені об'ємом горшика тридцять літрів у серпні минулого року. І ось так вони зараз у нас виглядають першого квітня. Ось такий масив огорожа, який відбиває нас від проїзної частини, закриває паркінг нашого будинку. А ось так вона виглядає у вигляді шпалери в наших великих горшиках.